Так, якщо говорити про тактики оптимізації персоналу, то трошки поділюся з вами теорією, тому що якщо ми спробували вже оптимізувати всі напрямки бюджету, але все ж таки розуміємо, що криза наша все ще сильна і нам треба якось оптимізувати. Є декілька тактик, насправді є їх незліченна кількість. Я поділюся тим, з чим працювала я, що я бачила в бою і що мало результат. Кать, можеш проклацати, я далі потім про кожну з них розкажу. Да, і одразу далі. Да. На що можна звернути увагу? Така назва, як підсушитись та підрізати гілки, насправді підходить не для всіх компаній, тому що перший варіант, коли ми підсушуємося, воно підходить дійсно для невеликих компаній, і не просто для невеликих компаній, а для компаній з дійсно високою корпоративною культурою. Заключається в тому, що ми відкрито комунікуємо всі наші компанії, що ми переживаємо кризу, дійсно комунікуємо максимально чесно, відкрито, що ми робимо як менеджмент для того, щоб з цієї кризи вийти, але абсолютно справедливо для всіх ми оптимізуємо зарплату рівнем до 15%. Тобто такий відсоток вважається справедливим, і під такий відсоток люди з дуже високою вірогідністю не підуть з компанії, їм буде так трошки неприємно, що оптимізували їхню зарплату, але це не такий значний відсоток, при якому вони відчують якусь радикальну скруту. Або ж, якщо у вас є велика кількість співробітників в кожній із команд, наприклад, там Customer Support, в котрому може бути там 5 співробітників, які виконують там один і той самий функціонал, іноді скорочують саме кількість співробітників, перерозподіляючи функціонал між іншими для збереження якості виконання роботи і оптимізації бюджету по кожному з напрямків. Кать, поїхали далі. Да, тут ця історія, яку переживають більшість IT компаній, на жаль, в останній час, коли всім хочеться швидко рости, всім хочеться, всі бачать тільки ріст свій в одному боці, і у кожного з'являється, в кожній структурі з'являються менеджер у менеджера, і у менеджера менеджера, і ще багато асистентів у менеджера. І виходить так, особисто там на моєму досвіді була історія, коли в структурі з 7 людей було 4 менеджера. От, і це перше, на що я раджу звернути увагу. Ну, краще запобігати таким командам, але якщо ми виявили такі історії в кризу, на це можна звернути увагу і можна насправді дропнути просто кількість проміжних ланок, менеджмент ланок, і зробити більш пряме підпорядкування вищестоящому менеджеру. Так, щодо холду експериментів. Дійсно, всі ми працюємо з вами в дуже динамічних сферах і розуміємо, що коли бізнес у нас flat або коли він розвивається, нам хочеться експериментувати, нам хочеться робити щось більше. І дуже часто ми заводимо R&D офіси, заводимо якісь growth команди, які весь час і можуть безкінечно довго генерувати якісь, валідувати ідеї. А коли у нас криза, такі команди ми дійсно можемо чи захолдити, чи закрити, оскільки прямого впливу найчастіше на вихід із кризи вони не несуть. Так, і збереження кору, насправді це найважливіша тактика, оскільки саме на базі кору, навіть якщо ми не можемо обійтись без оптимізації структури персоналу, якщо нам дійсно треба зробити якісь скорочення, саме на кор треба звернути увагу. Я думаю, що там кожному і кожній з вас відомо, яким чином ідентифікувати, що це саме кор, як ми з ними працюємо, але саме на базі кору, по-перше, можна вивести компанію в перформанс, по-друге, на базі кору потім можна розвернути бізнес до попередньої структури, до попередніх даних. І це та тактика, до якої я дуже раджу звернутися в першу чергу. Я її тут вивела останньою, але дійсно раджу звернутися в першу чергу, тому що саме кор може багато, багато чого і мати великий вплив на подальшому виводі з кризи.